У суботу, двадцять другого листопада, разом з усією країною Бродівщина вшановувала пам'ять жертв Голодоморів в Україні. Загалом у двадцятому сторіччі наша держава пережила три страшні голоди тисяча дев'ятсот двадцять першого, двадцять третього, тридцять другого, тридцять третього, сорок шостого, сорок сьомого років. Найбільш масовим був другий голод. Тоді загинуло майже десять мільйонів людей, практично половина центральної та східної України. Акт геноциду українського народу визнав світ. Засуджено політику радянського уряду, що призвела до загибелі мільйонів людей у мирний час. У день шанування пам'яті жертв голодоморів у Бродах традиційно біля пам'ятника жертвам політичних репресій відбулося поминальне віче. Усі запалили свічі пам'яті та приєдналися до загальнонаціональної акції.
Про нього говорили, говорять і будуть говорити ще не одне століття. Він є причиною глибоких соціальних, психологічних та демографічних шрамів, які не загоюються навіть з часом. А саме головне те, що його можна було уникнути. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років залишив по собі невиправний демографічний слід на тлі української нації. За одними із методів підрахунків, число жертв Голодомору коливається від трьох до п'яти мільйонів чоловік. Про цей день Україна пам'ятає, згадує та оплакує усіх полеглих у жахливій штучній катастрофі. У Бродах біля пам'ятника жертвам більшовицьких репресій з нагоди дня вшанування пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій в Україні відбулось поминальне віче. Розпочалося воно із спільної молитви за невинно убієнними нашими співвітчизниками, яку відслужив декан Бродівської Української автокефальної православної церкви архімандрит Миколай Мартин. Настоятелі храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Української греко-католицької церкви отець Ярослав Царик та костелу Воздвиження Чесного Хреста Римо-католицької церкви отець Анатолій Шпак.
Ми тут спочиваємо, ваші брати і сестри. Ви, ми вмерли, щоб ви жили. Ми впали, щоб ви встали. Ми відійшли, щоб ви прийшли. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, дорога брідська скорбяща громада.
Тільки хто, той, хто витерпить до кінця, спасений буде і перемога за нами. І тому сьогодні ми, священники, звертаємось до вас імені полеглих, де земля зі всіх сторін, де пролита кров наших всіх українців, отут зібрана у тій могилі, промовляє: брате, сестро, не будь байдужий, пам'ятай про нашу смерть, борися за правду і будь завжди готовий відстояти незалежність своєї України. Вічна вам пам'ять, дорогі брати і сестри, вічна вам пам'ять, і схиляємо голову перед вами, діти Майдану. Вічна вам пам'ять, наші діти, які віддали своє життя і віддають за майбуття нашої України.
Тепер мир. Він був у нас хиткий, з наріканнями на владу протягом двадцяти трьох років незалежності України. Напевно, не було такої влади, при якій ми казали, це ще не наша. І кожний період проходив, і ми говорили це саме, це ще не наша. Коли ж прийде наша? А сьогодні, коли ми не маємо миру, ми починаємо цінити, що таке мир, що таке життя без пострілів, без трагедій, без жертв. Інколи ми збиралися священники і промовляємо цю молитву на службі, ще молимось за богобережений народ наш, за правління, все воїнство, за мир і благословення. Це постійно церква наголошує на цьому. Вертаючись до теми Голодомору, ми сьогодні поціновуємо і пошановуємо Тих, хто виживав, хто мав мужність. А в цій великій трагедії нашої історії ми просто молимося за тих, хто не вижив, хто просто помер. І наше завдання, хто в терпінні помер без хліба, священників вірних, людей доброї волі, просити милість Господню і милосердя, щоби вони через це терпіння голоду могли доступити вічності з Богом. Брати і сестри, нехай же пам'ять нашої історії буде записана на скрижалях сердець. Вічна їм пам'ять.
Щоби ніколи більше цього не повторялося, щоби ніколи ми не брали на себе, власне, ту, то завдання вирішувати, кому жити, кому вмирати, хто чужий, а хто свій, ділити людей, щоб ми дійсно поставили на перше місце Господа і заповідь любові Бога і ближнього. Тоді є надія, якщо ми підемо цією дорогою, а я би хотів, щоб ми всі цією дорогою пішли, тоді ніколи не повториться те все страхіття, що пережили наші минулі покоління. І дай Боже, щоб, власне, наша країна, котра в таких муках повстає з колін, щоб дійсно ми повстали і стали цивілізованою європейською країною, де поважається кожна нація, кожна релігія, незважаючи, хто як хреститься, чи хто до якої церкви ходить. Так як всі цивілізовані люди, щоб ми жили помимо наших традицій різних, але це не є мінус, це є плюс. Бо традиції прекрасні наші, вони творять нашу країну. І західня, і східня традиція. Вони є багатством, а не якимось нашим, скажімо, недостатком. І дай Боже, щоб ми дійсно жили як християни, як європейці, щоб дійсно інші, дивлячись на нас, сказали: так, це люди розумні, це християни, це люди, котрі вміють шанувати один одного, це люди, котрі дійсно живуть, живуть любов'ю Божою і взаємною любов'ю.
Перший заступник голови районної державної адміністрації Оксана Прокопець та керуюча справами Бродівської районної ради Руслана Гром'як, представники Бродівської міської ради, громадських організацій, учнівська молодь, громадськість міста поклали вінки та свічі до підніжжя пам'ятника, як символ пам'яті про тих, кого знищив тоталітарний режим. Сьогодні ми багато дізнаємось про ці сторінки зі спогадів.
Які, несучи неприховану енергію пам'яті, відблиск якогось особливого внутрішнього тепла і безпосередності, постають перед нами гіркою правдою про пережите, вистраждане, найстрашніше, що може винести лише людина. Людина, в якої не стерто сумління, не вбито віри, гідності і великої любові до рідної землі і свого покривдженого народу. Моторошні картини гулагівської дійсності і досі не відступають зі свідомості тих, хто зазнав суворих репресій, жорстоких тюрем, усіх страхіть концтаборів, принижень, заслань і висилок. Та при пережитому найстрашнішому не все було вбито, знищено, придушено. Десь у закутках їхніх душ завжди жевріли іскри гуманного, людського, національного, котрі не дали, не дозволили остаточно зламатись і перетворитись в рабів. До присутніх звернулась заступник голови районної державної адміністрації Леся Мриглод із закликом завжди пам'ятати ці трагічні сторінки нашої історії для того, щоб це не повторилось знову.
Йшли з життя квіти нації, діти, вмирали старі і дорослі. Можна сказати, що зникла з лиця землі ціла генерація. Великий наш пророк український Тарас Григорович Шевченко передбачив, що буде з його народом. А люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикалися у хатах та й мруть, заснули. Добре знать, заснули, бо дзвона вже давно не чуть. Сумують комини без диму, а за городами, за тином могили чорні ростуть. Сталінські слуги розпинали нашу бідну Україну на голодоморських хрестах, закопавши у сиру землю мільйони ні в чому невинних людей українських. Людське життя – це найсокровенніший дар Божий. Воно дорожче за всі земні і небесні цінності.
Тому кожне життя має зберегтися в народній пам'яті і в пам'яті поколінь. І щоб не допустити трагічних подій історії, ми, як ніколи, сьогодні повинні возлюбити один одного всім серцем своїм і всією своєю душею, щоб наша свята українська земля не стала для нас могилою і не зазнала більше такого великого горя.
Художньо-літературну композицію для громадськості та гостей міста підготували учні загальноосвітньої школи номер три міста Броди.
Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Найчорніший час між чорними часами в історії України. У світі не зафіксовано такого голоду, як той, що випав на долю народу найродючішої і найблагодатнішої землі.
Як сталося, що без стихій, без засухи і без війни в самому центрі цивілізованої Європи, в Україні, яка незадовго до того була житницею континенту, небачений голод забрав у могилу мільйони людей? Що ж це було?
Ці питання впродовж десятиліть тривожили світову громадськість. Нині ми знаємо, як це сталося. Ми нині ми знаємо, що це було.
Це був більшовицький геноцид. Це була безкровна людоморська війна тоталітарного режиму проти українського народу.
Вісім мільйонів зморених голодом дітей України – ось наслідки цієї війни.
Голодна смерть, напевно, найстрашніша. Вона повільна, довга і тяжка, жахлива і пекельна, найлютіша, бо зводить з розуму й така тривка. А це було, і ніде правди діти, що заподіяли цю смерть більшовики. Дорослі мерли, старики і діти. Це геноцид кривавої руки. Щоб наш народ нескорений здолати, що прагнув волі і в борні стояв, його рішили в чорнозем загнати, щоб голову вже більше не підняв. Вмирали сім'ї, вимирали села, бо все забрали, що народ зростив. Статистика доволі невесела. Мільйони більшовицький кат згубив.
А ті, хто вижив, будуть пам'ятати, як голодом морили чесний люд, бо ж пам'ять у народу не забрати, не знищити, не змити, наче бруд. Вона передалась нам генетично і живе у нас здавна, з маленьких літ, і буде жити в Україні вічно. Тож хай про це почує цілий світ.
Не врожай від Бога, а голод від людей. Так говорить українське прислів'я. На вулиці лежить хлопчик років десяти, повз нього йдуть люди. О, це вже вмер. У відповідь ледь чутний дитячий голосочок. Я ще не вмер.
Я ще не вмер, ще промінь в оці грає. В четвер мені пішов десятий рік. Хіба в такому віці помирають? Ви тільки поверніть мене на бік, до вишеньки, в колиску ясночолу. Я чую запах квітів. Я не вмер, а небо стрімко падає додолу. Куди ж ви, людоньки? Куди ж ви, люди, людоньки, куди? Окраєць ласки, чи хоч із печі диму, в клітинці кожній озеро води. Я ще не вмер, усі проходять мимо. А житечко моє таке густе, а мамина рука іще гаряча. Вам стане соромно колись за це, та я вже цього не побачу.
Подвірні обшуки супроводжувалися конфіскацією не лише зерна, а й картоплі, сала та інших запасів на зиму. Селяни були позбавлені всього істинного. У деяких населених пунктах на сільрадах вивішували чорні прапори, що означало – жителів тут вже немає.
Світлу пам'ять тих, хто помер голодною смертю у радянський час, вшанували хвилиною мовчання.